А щоб не робити нову сигніфікацію, вітання моє <laughs> щиро до вас, я хочу продовжити до відео, чи зустрічалися ви в минулих життях, чи перебували ви взагалі в відносинах, і карти нам показали так. Дійсно, ви були в інших життях, в різних воплощеннях, і там навіть не одне воплощення ви були разом. І я не прибирала ці карти і хочу подивитися, знаєте що, чому я записую це буде відео як до, ну, частина 2, давайте будемо так називати. Мені хочеться подивитися, який урок ви маєте засвоїти одне через одного. Можливо, вам потрібна ця підсказка для того, щоб зрозуміти, що далі. Як ви питаєте, так, що далі, що робити, який урок я проходжу. От давайте, якщо з вами зрезонував цей розклад, сигніфікація ваша, і ви зараз, так би мовити, вже або розійшлися повністю, або у вас такий стан, коли все вже зруйновано і або от-от зруйнується, і ви не знаєте, що далі, тому давайте подивимося, який урок ви маєте саме засвоїти через один одного. Лицарь кубків. Я не буду велике робити відео, я постараюся зробити мінімально, щоб ви почули і порожня карта в колесниці, лицар кубків, колесниця, порожня карта. Ну, дивіться, давайте так, я все ж таки скажу по кожній карті, три карти все ж таки небагато. Ваш урок — навчитися любити, по-перше, не через ідеалізацію і біль, так? А через чисте прийняття один одного. Не тікати від почуттів, але і не плутати любов із залежністю. Цей лицар, він говорить, щоб ви навчилися висловлювати любов, не вимагаючи, а даруючи один одному. Не боятися, але не тримати. Колесниця – це про те, що разом ви пройшли або повинні були пройти урок балансу між серцем і волею. Любов не повинна тягнути в хаос. Вона повинна нести зрілість, а не цепкість. Колесниця також означає дорогу, це рух, життєвий шлях і, можливо, Ваші шляхи розходяться не назавжди, тому що наступна карта порожня. Щоб кожен став водієм власної долі. І от порожня карта, вона і говорить, що карта вибору вашої душі, що результат ще не визначено. Тобто ваш спільний урок ще не завершений. Душі отримали шанс створити нову історію без старої карми. Це як чистий аркуш, на якому кожен із вас буде писати, переписувати минуле або поставити фінальну крапку з любов'ю, вдячністю, або розпочати щось нове. Тобто, давайте підсумуємо, ваш спільний урок з вашим партнером – це навчитися любити зріло, не володіючи, керувати серцем і не дозволяти комусь керувати вами. Тобто один із партнерів намагався нав'язувати, що потрібно робити, де сидіти, чим потрібно займатися, чи ще щось. Що вам взагалі як бути. Розумієте? Це контроль тримати. Таким, знаєте, колесниця – це, знаєте, таке міцне, це не м'який контроль по силі. Якщо би сила вийшла би, ну, вона у нас вже випадала, так? То це м'який контроль, це м'яке такий підход. А колесниця – це таке жорстке, це чоловіча енергія. Відпустити минуле, порожня карта вам говорить, так? І створити новий рівень любові, і, можливо, не в парі, але в душевній гармонії. Порожня карта взагалі вона говорить про свободу вибору. Чи завершити цикл з мудрістю, чи спробувати почати нову главу, але без болю і з усвідомленням. Якщо ви і ваш партнер або партнерка, ви созріли, і ви хочете працювати, і ви хочете розпочати щось з нуля. Розумієте? Як знову познайомитись і розпочати інший шлях, бравши з минулого помилки і бравши їх до усвідомлень для того, щоб це не робити. Тому що ви прийдете знову до вежі. Ось такий от розклад я хотіла додати саме до розкладу, який ми з вами зробили. Дякую за увагу.